Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Спокій не сниться, обстріли українських частин, важка техніка терористів та смерті українських військових. СБУ звітує, за цей час затримано понад 90 диверсантів. Докази знайдено. До трагедії в Одесі 2 травня причетні російські спецслужби. Неспокійна ніч видалася у зоні АТО. Бойовики атакували військову базу в Артемівському. Частину штурмував танк, а стріляли з району автопарку. За даними групи «Інформаційний спротив», українські військові відбили штурм. Одного військовослужбовця поранено. Даних про втрати серед терористів немає. Півсотні бойовиків використовували автоматичну зброю, підствольні гранатомети та снайперські гвинтівки. В результаті бойових дій пошкоджена адмінбудівля, вибиті вікна у найближчих будинках, гусеницями розбита дорога. Близько четвертої ранку бойовики обстріляли аеропорт Луганськ, який підконтрольний силам АТО. Українські військові відкрили вогонь у відповідь, потерпілих серед військовослужбовців немає. А ось до самого Луганська терористи пригнали броньовану військову техніку. У складі колони два танки Т-64 і 5 БТРів. За минулу добу поблизу Ямпола і Закотного на Донеччині українські військові знищили 300 бойовиків. У цій операції загинуло семеро силовиків, 30 поранено. Про це повідомляє спікер АТО Владислав Селезньов. У бойовиків було захоплено техніку та вантажний автомобіль КАМАЗ, гранатомети та стрілецьку зброю. Уся зброя і техніка російського виробництва.
Така результативність досягнута завдяки чітко організованій взаємодії між підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії України, інших силових структур, раптовість дій українських силовиків, прицільний вогонь артилерії, точечні авіаудари забезпечують ефективність дій учасників АТО.
Звіт СБУ. Служби безпеки України загалом затримано понад 90 диверсантів, серед яких 13 росіяни. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, серед затриманих російських диверсантів не просто бойовики, а професійно підготовлені розвідники та агентура. Очільник відомства наголосив на тому, що СБУ продовжує реагувати на фінансування терористів колишніми українськими чиновниками та додав, що наразі на Донбасі нарахували близько 4,5 тисяч членів незаконних бандформувань.
Російські спецслужби причетні до трагедії в Одесі 2 травня. Про це йдеться у спеціальній доповіді місії з прав людини ООН. Спостерігачі ООН в Україні виявили докази підготовки безладів у місті і подій в Одеському будинку профспілок російськими спецслужбами. Достовірно відомо про участь двох офіцерів розвідки, але конкретні прізвища в документі експерти не називають. Нагадаю, в СБУ назвали провокацію найбільш ймовірною причиною трагедії в Одесі. Два президенти знову обговорили ситуацію на сході України. Петро Порошенко та Володимир Путін обговорили телефоном ключові позиції та графік реалізації мирного плану із розв'язання ситуації на сході України. Порошенко наголосив на необхідності звільнення заручників та встановлення ефективного режиму контролю на українсько-російському кордоні. Нагадаю, сьогодні Петро Порошенко має представити мирний план врегулювання ситуації на сході України. Кордон укріпили. Українські військові завершили операцію по перекриттю східного кордону. Про це повідомив Олександр Турчинов, відкриваючи пленарне засідання парламенту. Депутати привітали українських силовиків з успішно проведеною операцією. Загалом про ситуацію в зоні АТО сьогодні у Верховній Раді прозвітує міністр оборони Михайло Коваль. І про найсвіжіші новини з будинку парламенту ми запитаємо у нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Яно, вітаю тебе. Отже, про що сьогодні звітують міністри і чи надавали вже слово Михайлу Ковалю?
Вітаю, Олано. Так, дійсно, сьогодні традиційно у парламенті година запитань до уряду. Були майже всі міністри, крім міністра охорони здоров'я. Зокрема, Олег Мусій не прийшов сьогодні на засідання, був заступник, що викликало масу обурення у народних депутатів. Були навіть пропозиції зняти його з цього поста. Так от, з горем пополам, скажімо так, надали слово заступнику. Він звітував про медичну допомогу у зоні АТО і, за його словами, усім необхідним медичним обладнанням військові забезпечені. Зокрема, є два пересувні госпіталі у зоні АТО, і тут в Києві, і в інших мирних регіонах поранені забезпечені усім необхідним. Потім звітував міністр фінансів, його доповідь також була на тему АТО, зокрема про фінансування, за його словами, також усе добре, усім необхідним військові забезпечені, кошти виділені. Михайло Коваль не був запропонований так, як доповідач сьогодні. Однак у депутатів була маса запитань, він все ж таки вийшов на парламентську трибуну, з неї він розповів про те, що і харчами, і зброєю, і амуніцією наші військові забезпечені, з чим категорично не погодились депутати, оскільки є численні звернення і скарги і від військових, і громадських організацій, і волонтерів, що на передовій багато чого не вистачає. Однак офіційно міністр сказав, що все є. Після цього був такий емоційний період, коли Олександр Турчинов нагадав, коли був виконуючим обов'язки головнокомандувача, і, зокрема, у своєму слові він сказав, що дійсно армія піднялася за короткий час буквально з нуля і якби зараз готова протистояти ворогу. Після цієї промови депутати якби то аж згуртувалися і разом вирішили, ну, дружно вирішили голосувати за потрібні нині закони. І, зокрема, ухвалили два законопроекти, які стосуються забезпечення сімей, які втратили годувальник під час антитерористичної операції. Там йдеться про збільшення пенсій і соціального забезпечення, матеріальне і соціальне забезпечення їхніх родин. І другий законопроект – це про пільги до вступу дітей, які втратили батьків, до вищих навчальних закладів. Зараз у Верховній Раді оголосили перерву. Поки що це все. Лано.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися на мир та дружбу в Україні вже найближчим часом. Дякую, Яна Курченко з будинку парламенту. Вода для киян стане дорожчою майже удвічі. З 1 липня будуть діяти нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр живильної вологи потрібно буде викласти більш як 6 гривень. Раніше за такий же об'єм кияни платили майже 3 гривні. Як повідомлялося раніше, гаряча вода у столиці теж подорожчає більш ніж на 70%. Не знаючи броду, не лізь у воду. Це прислів'я українці забувають досить часто. Як наслідок гинуть у водоймах. Аби хоч якось попередити нещасні випадки на воді, на одному зі столичних озер профілактичний рейд провела служба з надзвичайних ситуацій. Його свідками стали і наші кореспонденти.
В озерах парку партизанської слави купатися суворо заборонено. З початку року тут загинула вже одна людина. Втім, це зупиняє не всіх. Багато хто просто не знає про заборону. Тут не облаштовані пляжі, недосліджене дно водойми, немає і рятувальних постів. За всіма критеріями озера небезпечні для купання. Незважаючи на це, у воді ховаються від спеки і дорослі, і діти. За своє здоров'я не переживають.
Спокойно купаетесь?
Да, ничего не волнуемся.
Не волнуетесь, да? За свою жизнь не боитесь?
Нет, чего боимся?
Вообще правила поведения на воде знаете, соблюдаете?
Да, друг друга не топить там.
Угу.
Это помощь будет долго идти.
Більшість людей про заборону купання не знають, бо не мають про це елементарної інформації. Ми знайшли лише таку маленьку табличку. Про обізнаність відпочивальників мали б подбати комунальники.
Є така організація комунальне підприємство «Плесо». Вони займаються цими питаннями. Ми, в свою чергу, лише можемо застерегти людей, запобігти якоїсь надзвичайної ситуації, якоїсь смерті.
Провести інструктаж.
Інструктаж пішли проводити безпосередньо на пляж. Людям роздали інформаційні листівки та ще раз застерегли від небезпечної розваги.
Берегите свою жизнь, берегите жизнь близких вам людей и оставайтесь неравнодушными, если увидели беду, которая случилась у кого-то в поле зрения.
На последний звонок здесь компания выпускников в нетрезвом состоянии, абсолютно пьяные, с выпивкой, я не знаю, где были наши правоохранительные органы, купались в одежде, вообще просто не выгнать их было здесь. Табличка, я думаю, должна стоять. Вы согласны со мной?
Слід визнати, що правила першої допомоги в разі біди люди знають поверхово.
Мы обязательно изучим и детям подскажем, как. Лучше этого не надо. Но постараемся помочь.
Зате порадували діти, подекуди й найбільші бешкетники на воді.
А якщо нікого немає, то дзвонити 101. 101.
Майстер-клас із порятунку людини показали рятувальники, нагадали і схему проведення штучного дихання.
Ложимо на коліно і виливаємо йому излишки ті води, якої він нахлопався. Компост можна робити так, щоб виколихувати ізюм. Тихо. 15 нажатий на 2 вдоха.
Купатися в дозволених місцях, бути максимально уважним та не вживати алкоголь. Прості правила безпеки на воді не варто забувати. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Побачимося за 2 години.